Добрый вечер.
Скажіть, будь ласка, яка інформація на даний момент є у вас? Можливо, є уточнення щодо загиблих, бо зараз ми бачимо, що дані вже трошки різняться, тому що з посиланням на В'ячеслава Аброськіна говорить він про те, що є 10 загиблих, а з прес-центру АТО говорять, що лише шестеро. Ну і дані по поранених ще уточнюються. Яка є у вас інформація?
Ну, у меня такая же, по крайней мере, информация от моих друзей Киев-2, которые находятся сейчас там на передовой, и что именно 10 человек погибшего, и сколько раненых, точно даже не тяжело еще сказать, определить. И также один боец наш с Киев-2 тоже средней тяжести ранения.
Угу. Що ви знаєте про те, як це сталося? І можете нам пояснити, то виходить, якщо це сталося, якщо був обстріл з боку Докучаєвська, це територія вважається там підконтрольна бойовикам?
ДНРовцев. С их стороны пошли тяжелые уже не первый день обстрелы минометами, где и попал снаряд в гражданский автобус
Угу.
со стороны ДНР.
Блокпост, дивіться, там просто в прес-центрі АТО говорять про те, що там не було блокпосту, тобто відсутні поблизу позиції українських військових.
Нет, там самый ближайший есть блокпост, там в отделении находится Киев-2.
Ну, тобто це блокпост фактично правоохоронців, так? А про це в прес-центрі АТО мають знати, якщо зараз пояснюють це тим, що в районі цього пункту пропуску відсутні позиції українських військових, і тому так говорять в прес-центрі АТО, що це свідомо відкритий вогонь.
Блокпост наш, да. Это как дежурный, в основном, наверное, скорее всего, дежурный блокпост на выезде.
Наскільки це знаходиться поруч з, ну, власне, з місцем цієї трагедії? Наскільки він далеко?
Я не могу вам сейчас сказать это точно, потому что я еще раз повторяю, это мои друзья, которые находятся в Киев-2, я нахожусь в Киеве.
Угу. Угу.
А то, что у меня информация от моих коллег оттуда, вот я из этого и скажу.
Вогонь вівся з напрямку Старобешева з тила, так?
А?
З напрямку якого вівся вогонь, що ви знаєте?
В направлении Волновахи.
І обстріл був з градів, чи, можливо, у вас якась...
С Градов.
Я зрозуміла. І хто виїхав на місце з бійців, там ваші поїхали, тобто вони там же є, з того блокпосту і поїхали?
Там есть, да, там наши бойцы есть и находятся там.
Угу. Я зрозуміла. Добре, ну якщо у вас буде додаткова якась інформація, будемо з вами зв'язуватись, можливо, будуть нові дані. Дякуємо.